Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Анастасію Олексіївну Русин, яка народилася 30 червня, вітають Наталія Михайлівна Шимик та Марія Іванівна Русин. Побажанням будуть слова з Біблії. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. А 1 липня народилася Марія Іванівна Русин, яку Наталія Михайлівна Шимик вітає піснею і словами з Біблії Господь близький всім, хто взиває до нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться його, він сповняє. І благання їх чує та їм помагає. а зима, а лето Наши года летят И остановятся где-то Я поздравляю тебя Здесь, на земном планете Пусть улетают года Снова начнется лето Утро прошло твое, когда-то настанет вечер, солнце давно зашло, Ночь скоро осветит месяц. Я поздравляю тебя, счастья тебе желаю, пусть улетают года. Облик земной изменяют, Радость сменяет печаль. Солнце затменят тучи, Свечи тускло горят. Мы улыбаемся грустно. Я поздравляю тебя, Капаю слезы грусти. Пусть улетают года, Но не стареют души Осень меняет весну Ну а зима лето Наши года летят, летят И остановятся где-то Мы поздравляем тебя Пустю літають гада. Друга пісня буде музичним подарунком Катерині Василівні Рисак від сестри Валентини Бенеди з Черкащини та Вірі Дмитрівні Карнаусі з Кіровоградської області від сина Вадима з дружиною Любою, сина Костянтина Інни та Сватів з Волині. На згадку слова 22 -го псалма. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливости. Господь мій добрий пастер, не буду я в нужді, тож на грудях діни спокій знайду собі, ти підкріпляєш душу, кроки мої слабі, ведеш по постесті правди, сили даєш мені. Підкріпляєш душу, роки мої слабі, ведеш по стежці правди, сили даєш мені. Хоч навіть смерті морок Зустрінув на пусті, Твій добрий щирий погляд, світлом стає мені, ти намастив оліву на голову мою, бо ж хочу безупинно славити твою. ти намастив. Quando eu А зараз час продовжити вивчати Слово Боже перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Друзі. Перед тим, як ми продовжимо вивчати друге послання до Коринтян святого Апостола Павла ми коротко помолимося. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення слова Твого. Амінь. Минулого разу ми розпочали десятий розділ цього послання. Я нагадаю вам перших три вірші цього розділу. Я, Павло, особисто благаю вас покірністю і лагідністю Христовою. Я скромний, коли між вами, а коли відсутній, сміливий, і прошу, щоб мені і в день приходу мого не вдатися до тієї рішучої сміливості, яку гадаю вжити проти деяких, що думають про нас, ніби ми діємо за плоттю. Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо ми. Грецьке слово тіло Саркс має три різні значення воно може стосуватися тіла, фізичного, яке ми маємо, м'яса, що вкриває кістки, воно може також означати людську слабкість, це його психологічне значення. Воно може також стосуватися тієї гріховної природи. Яку ми з вами маємо, це духовне значення цього слова, тож слово це може вживатися у фізичному, психологічному і духовному значенні. Павло використовує слово плоть, тіло у всіх трьох значеннях, але найчастіше у значенні гріховна Адамова природа знаю, що в мені, тобто в плоті моїй. Не живе добро. Римлянам 7, Павло веде мову про нашу гріховну природу. Він використовує слово плоть у духовному значенні. Кажучи, що ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо ми. Павло використовує слово тіло у психологічному значенні. Павло говорить, що він сам ходив у плоті. тобто, Йому була властива людська слабкість. Я не думаю, що апостола спонукала прийти до Корінфу енергія його плоті, його битва була духовною битвою. У листі до Ефесян він пише бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Павло прийшов не як звичайна людина, підвладна природним пристрастям. Він прийшов до Корінфу не для того, щоб розпочати кампанію як теперішні місіонери. Він не користувався рекламою і не намагався організувати багато людей, застосовуючи їхню енергію і зусилля. Це не означає, що всі ці методи не повинні застосовуватися. Я тільки кажу, що апостол Павло ними не користувався. Павло не розпочинав кампанію проти Нерона чи Цезаря. Він прийшов до Корінфу не для того, щоб очистити це місто. Він не прийшов туди на запрошення християн, щоб розпочати якусь конференцію. Павло написав у першому посланні до Корінтян 2.2 Я вирішив не знати нічого між вами. Крім Ісуса Христа і Торос П'ятого. Перед Павлом відкривалася грандіозна перспектива усього поля битви, у випадку перемоги на нього чекав рай, у випадку програшу пекло то була духовна битва, і вона потребувала духовної зброї. Читаємо четвертий вірш десятої глави і зброя нашої боротьби не плоцька. Але сильна Богом на зруйнування твердинь, нею руйнуємо задуми. Павло навіть не називає цю духовну зброю. Те, що ми маємо застосовувати саме духовну зброю, говорить про те, що й ворог наш ворог духовний. Тут говориться про те, що у нас є зброя, і що ця зброя сильна, могутня, вона ефективна. Чи можете ви сказати? Про яку духовну зброю йде мова, наша найголовніша зброя то Слово Боже. Ми повинні мати певність у Слові Божому, це меч Духа. Павло прийшов до Корінфу цитаделі філософії та релігії, озброєний Словом Божим. Тільки цією зброєю він і користувався. Павло писав, до віруючих Ефесу. а понад усе візьміть щит віри яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Павловийня спіхов свій вірний меч і цілком поклався на нього. Він писав: Я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше Єудеєві, а потім Геленові. І ми також повинні мати певність у Слові Божому. Ми повинні покладатися на натхненне Богом Писання, це не тільки наше кредо. Одного разу мені довелося слухати проповідника, який запевняв, що він вірить у те, що Біблія є Словом Божим і що вона Богонатхненна. Він цитував вірші, і дотепні вислови, і влучні епіграми, він викладав всілякі філософські аргументи. Але жодного разу не послався на саме слово Боже. Дозвольте сказати вам, що це не справжня певність у Слові Божому. Цей чоловік не застосовував писання як свою зброю. Я консерватор у своїх теологічних поглядах, я вірю в богонатхненність Слова Божого, включаючи книгу буття і особливо розповідь про сотворіння світу. Я вірю в існування пекла. Власне кажучи, я вірю Біблії від початку до кінця. Це меч Духа, друже мій, це наша зброя. Друга наша зброя це присутність Духа Святого. Павло визнавав свою людську слабкість, проте він був певен у тому, що на ньому лежить печать Святого Духа. Він був певен у тому, що Дух Святий дасть йому силу. Ще одна наша зброя це молитва. Це правда, що у обох посланнях до Корінцян небагато сказано про молитву. Однак апостол Павло безсумнівно вірив у користь молитви. У посланні до Ефесян він говорить про молитву як про зброю християнина. Читаємо і візьміть шолом спасіння, і меч духовний, яким є слово Боже. Моліться завжди всякою молитвою і благанням у дусі, і пильнуйте для того з всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. Далі п'ятий вірш десятої глави послання до Корінтян і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, і полонемо всяку думку на послуг Христу. У цій духовній битві на нас чекає перемога. Кажучи це, я не маю на увазі, що перемогу здобувають самі воїни. Перемагає Бог. Коли ми виграємо битву, вся слава належить йому. Подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Христі, саме у Христі, і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Нам, можливо, не вдасться навернути всіх до Христа. Але наше завдання в тому, щоб поширювати Слово Боже. Дяка Богові за те, що в наші дні двері для свідчення відкриті. Перемога належить не нам, але незважаючи на це, ми користуємося її плодами. Читаємо шостий та сьомий вірші десятої глави і готові покарати всякий непослух. Коли здійсниться ваш послух, чи на особу ви дивитесь, якщо хтось певний про себе, що він належить Христу, нехай судить сам по собі, що коли він належить Христу, то і ми Христові. Звертаючись до своїх опозиціонерів, Павло каже: Ми належимо Христу так само, як і ви. Восьмий вірш. Бо коли б я став ще більше хвалитися нашою владою. Яку Господь дав нам на зміцнення, а не на руйнування ваше, то не був би у соромі. Павло має авторитет апостола, проте він вживає його не на руйнування, а на зміцнення віруючих, тобто на зміцнення їх у вірі. Читаємо далі та щоб не здавалось, ніби я хочу лякати вас листами, так як дехто говорить. У посланнях він суворий і сильний, але в особистій присутності слабкий і мова його незначна. Павло не вбачає різниці між своїми листами і своєю поведінкою. Я гадаю, цей вірш говорить про те, що Павло не був привабливим зовнішньо. Коли люди слухали Павла, їх приваблювала не його фізична сила, красномовність чи особистий магнетизм. Мабуть, він був досить таки слабкою людиною на вигляд. Мабуть, він, як колись Самсон, мав силу не в собі. Ця сила приходила від Духа Божого. Читаємо одинадцяти та дванадцятий вірші, нехай такий знає, що якими на словах у листах, такими і на ділі особисто. Ми не сміємо порівнювати себе чи рівняти себе з тими, які самі себе хвалять. Але вони нерозумно міряють самі себе собою і порівнюють себе з собою. В цих словах Павла чується гумористична нотка. Є багато людей, котрі вихваляють себе, міряючи своєю власною міркою і гадають, що вони вже досконалі у всьому. Вони вважають себе чудовими, видатними, духовними християнами, порівнюючи себе. З іншими християнами, яких вони знають. Але ми повинні міряти не такою міркою, друже мій. Це одна з трагедій нашого часу. Людина, будучи членом церкви, якою керують байдужі холоднокровні люди, може сама стати такою і не помітити цього, тому що весь час вона буде порівнювати себе тільки з тими, кого вона бачить навколо. Всі ми потребуємо спілкування з людьми, які примушують нас удосконалюватися. Надто багато з'явилося християн, котрі об'єднуються у невелику групу чи навіть церкву, і почувають себе страшенно вдоволеними і самозакоханими, бо навколо них усі такі ж, як і вони. Тринадцятий вірш. Але ми не будемо хвалитися без міри, а в міру правила. Що призначив нам Бог як мірку, щоб досягти і до вас. Корінські християни скаржилися, що Павло не хоче прийти до них особисто вони казали, що Павло приділяє увагу іншим віруючим, а до них не хоче приходити. Як багато християн критикують свого пастора, тому що він не відвідує їх особисто вони вимагають. Щоб він приділяв їм все більше і більше часу, друже мій, пастор, що тратить свій час на порожні балачки, губить час, який він міг би присвятити роботі Господній. Він повинен приділяти увагу перш за все тим, хто найбільше її потребує. Він також повинен приділяти багато часу вивченню Слова Божого. Читаємо 14 та 16 вірші. Бо ми не напружуємо себе, як ті, що не досягли до вас, тому що ми досягли і до вас благовістям Христовим. Ми не без міри хвалимося не чужою працею, але надіємося, що разом із зростанням віри вашої ми звеличуємося за нашим мірілом між вами з достатком. Так, щоб проповідувати Євангеліє і в країнах за межами вашими, а не хвалитися готовим. На чужому полі. Павло каже, що вони повинні пам'ятати, що він, перший прийшов до них, він перший приніс їм Євангеліє, і щоб зробити це, він мусив вирушити у далеку подорож. Павло пояснює, що в його наміри не входить прийти до них і стати пастором їхньої церкви. Він покликаний стати місіонером. Започаткувавши церкву, він ішов далі. Він ніколи не будував на основі, закладеній іншими людьми. 17 та 18 вірші А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. Нас судить Бог. Він хвалить або докоряє нам. Власне кажучи, це для нас слова попередження. Не критикуйте нікого, не взнавши, яке його покликання перед Господом. Можливо, у одного чоловіка є дар проповідувати Євангеліє під час візитів додому до віруючих, інший чоловік здібний оратор і принесе більше користі за церковною кафедрою. Якщо ви бачите людину, що є здібним оратором, не критикуйте її. А ліпше дайте їй час краще підготувати свої проповіді. Якщо людина проповідує, у неї можливо не вистачить часу на те, щоб бігати по гостинах, відвідуючи своїх прихожан. Інший пастор, можливо, не такий вже й блискучий проповідник, але він чудовий організатор, і це його дар. Спершу виявіть, у чому дар тієї чи іншої людини. І допоможіть цій людині застосувати його на практиці не осуджуйте іншу людину за те, що вона робить не те, чого б вам хотілося. Павло пояснює коринським віруючим, що він робить те, до чого його покликав Бог він покликаний бути місіонером, і він виконує свій обов'язок. В 11 главі апостол Павло веде мову про дуже особисті. Інтимні речі він нагадує віруючим, що вони приєдналися до живого Христа і виражає свою велику турботу піклування про них. Я можу з певністю сказати, що ця глава була дуже корисною для мене особисто. Я приділив багато часу її вивченню, і те, що в ній говориться, запало мені в душу. Це заключна частина послання до Корінтян. І вона стосується покликання апостола Павла. У 10 главі мова йшла про докази його апостольства. Тепер ми підходимо до дуже особистих речей. Павло захищає своє право називатися апостолом. Читаємо перший та другий вірші Другого послання до корінтян святого апостола Павла. О, коли б ви хоч трохи потерпіли мою нерозсудливість. Але ви і терпите мене. Ревную я за вас ревністю Божою. Я заручив вас єдиному мужу, щоб представити вас Христу чистою дівою. Павло прийшов до Корінфу. Він проповідував Євангелії Церква утворилася тому, що Павло просвітив цих людей і розповів їм про Христа. Третій вірш. Але боюся. Щоб часом як Змій обманув єву хитрістю своєю, так і думки ваші не відхилилися від простоти та чистоти у Христі. Важко перебільшати потребність у простоті, коли ми проповідуємо Євангеліє. Є так багато молодих проповідників і випускників семінарій, які намагаються прославитись як інтелектуали. Одного дня я слухав такого проповідника і не міг зрозуміти, про що він говорить. Через 15 хвилин я був певен, що він не знає, про що говорить. Є такі люди, що, намагаючись виставити свій інтелект, взагалі не спроможні нічого сказати, але ж все, що йому було потрібно, це проповідувати Слово Боже, о яка велична ця простота! Простота Ісуса Христа. Павло все ще звертається до тієї меншості, яка повстала проти нього і його авторитету, і намагалася дискредитувати його. Павло вже пояснив причину, чому він не міг прийти до Корінфу вдруге. Він не покликаний бути пастором. Він був євангелістом, тобто місіонером. І не хотів будувати на фундаменті, закладеному іншою людиною це було його служіння, його обов'язок. Тепер Павло хоче переконати їх у тому, що він має право називатися апостолом. Він пише «Ревную я за вас ревністю Божою». Чому Павло був згоден, щоб його виставляли на посміх за них. Павло недвозначно говорить про те. Що з більшою радістю проповідував би Євангеліє, аніж захищав себе, він тратить на це свій час тому, що ревниво ставиться до корінтян. Він любить їх, він боїться, що вони піддадуться хитрощам сатани так, як колись Єва. Павло знає, що сатана прагне, щоб всі думки ваші відхилилися від простоти та чистоти у Христі. Те саме думає Сатана і сьогодні. Тому будемо держатися Слова Божого, держатися Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, держатися Церкви Христової всім нашим серцем і нашим розумінням, і нашими внутрішніми духовними зв'язками, щоб зростати у одне тіло для слави Божої. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.